І всім привіт! Ви на каналі Арсен і Володимир. Ми з Максимом прийшли на заброшку поїзда. Говори.
Нічого не можу сказати.
Ми зараз підходимо до
Нам треба довго йти.
Ну, трошки довго йти. Ну, ця дорога веде до Києва. Це, ці рейки. Як ви бачите, рейки, от ця будівля, а там, походу, поїзд. Тільки треба тихіше говорити, бо зараз цей, може, якийсь охранник буде. Блін, нічого не тікається. Як ви бачили, рейки всі ці, як я знімаю YouTube для вас, тут багато кущів, тут капець, во що там твориться. Коротше, це із Калуша до якогось інакшого міста, це до Києва.
Перейшов, Арсен.
Коротше, капець. Та походу хтось говорить.
А я тобі говорю, що там дядьки, я ж говорив.
Тихіше будь. Тут заброшка, коротше, є.
Дайте нам розрішення.
<laughs> Да, ми блогери, коротше. Якщо ви не знали. Ті, хто не знав, що ми блогери, я пояснюю вам. Ідемо тут. Блін, я чуть не заспортився. Чики-пуки.
Кошельочок.
Кошельочок. О, вона.
Там гроші є.
Не, треба викинути нахер.
Та я знаю, я
Кошельок, блін. Ото я не знаю, якщо ви знаєте, може, то ви загубили цей кошельок. Не знаю. Якийсь жіночий трохи. Не знаю, хто його загубив. Ну, ми йдемо далі. Ви подивіться, що там далі робиться. Не знаю, що там може мусора є. А що там далі? Коротше, тут ніколи я не був. Куди Максим пішов? А? Куди він пішов? Куди він побіг? Максим! Ти даун? Не знаю, може він далеко по заброшки пішов. Дивіться, тут рейки, рейси, зараз його буду. Отам Калуш. Дивіться, куди він ж пішов. Дивіться, що він робить, нічого валяється. Де тут заброшений поїзд, га? Заброшений поїзд, де, га? Ну, а ми йдемо далі. Я догнав Максима. Якийсь дядько був. Там, походу, поїзд. Чи ні? Там щось, якийсь поїзд чи що? Не знаю, ну ми йдемо далі. Тільки тихо. Я прогнався.
Коротше, там калуш. Там хтось є. Максиме! Максим! Там хтось є, походу. Мабуть. Там хтось є? Га?
Я один був.
Походу поїзд. Дивіться, який жовтий поїзд. Зараз ми туди сядемо. Але походу, блін, тут реально був. Максим каже, що там був. Мій друг Максим. Та, диви, ця... Ну зараз ми будемо їхати на цьому поїзді.
Так і було.
Шучу.
Блін, я
А може ні? А може так. Подивимося. Бачите, отут от?
Там на той домик.
Який, га?
Коротше, от вот.
О, коротше, цей домик ми можемо зайти. І там ми можемо переночувати і заберемо поїзд до Києва, хіба будемо їхати. Може. Ну що, навіть якщо не їде, то ми будемо їхати. Ми ж зможемо.
О, ну тут реально було.
Дивіться, що тут твориться. Дивіться, який тут поїзд. Зараз ми можемо сісти на нього. Зараз, коротше, перше Максим сідає, бо я трохи забоявся.
Красава, я не забула.
Трохи засав. Ну та й що? Головне, щоб нас не спалили ніхто. Але диви, ти можеш зараз поїхати. Диви, він зараз залазить. Дивіться, коротше, я знімаю. Сідаєш? Ага. Йому стрьомно дуже.
Можна.
Іди туди, іди туди, іди туди.
Давайте.
А ні, іди туди, іди туди. Іди всередину, пожи, ти що, теж засав? Зараз я залізу теж. Коротше, і я залізу. Максим, чур ти туди?
Ти туди.
Ти йдеш туди, я поки. Але перше ти йди. Офігеть. Я капець офігел. Ні, я не з тої сторони, я хочу з тої сторони пробувати. Та пропусти, він вже заліз туди. Та пропусти реально. Він хоче в фільмах якихось сісти. Ти хочеш, щоб зараз цей поїзд рухнув чи що?
Давай. Ну, то сідай.
Що, здурів? А ну сам їдь. Ну що, поїхали? Ага. Зараз, блін, ту-ту-ту-ту буде. Він вже виїжджає. Чекай, там він це не по-справжньому, він, коротше, так не. Друзі, давайте.
Тихо.
Коротше, дивіться, тут все є.
Якусь кнопочку там нажав.
Що, здурів? Ти заводиш поїзд, але там немає одної. От мені ж здається, що тут вже хтось сидів. Ви бачите, сухарі, тут можна посидіти в цьому поїзду.
Сиди, давай, той со мною.
А ти ж тут не Ну я сяду тут.
Тут зайнято, Арсен. Сідай.
Тут Коротше, зараз я може сюди сяду.
Ні, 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 ні.
Ми, походу, вже їдемо.
Заведаємо?
Ми зараз їдемо до Києва.
Чекайте.
А ну,
Коротше, дивіться, двигає трохи.
Двигається так само.
Зараз ми йдемо, їдемо. Ну ми вже їдемо, походу. Бачите, їде поїзд. Ми вже, коротше, їдемо туди. Коротше, нас не трогати, ми, коротше, закриваємо дверки вікна.
Реально.
Реально. Тут реально все є. Салончик такий. Виходимо.
Так дивиться.
Коротше, валим із поїзда. Дивіться, що я знайшов. Це якийсь. Не знаю, що це таке. Деталька, коротше. Подивіться, це поїзд, паровоз. Простий поїзд. Він зараз буде їхати. Ми вже зупинились. Ми просто зупинились вже. Щось Максим показує. Що там таке, га?
Виб воображення.
Ти хочеш, щоб зараз ми поїхали, чи? Га? Коротше, вже, напевно, реально йдемо. Ми вже приїхали. Ми вернулись назад були.
СССР? Советский Союз.
Дивіться, там пише СССР, подивіться.
А, точно, це ж Укрзалізниця.
Це, походу, Укрзалізниця. Це теж поїзд такий, але його хтось зірвав. Дивіться, друзі, що тут. Тут, походу, є моторчик такий.
Короче, я думаю.
Ми виходимо. Зараз ми покажемо, що там є. Угу.
Понятно.
Ага.
Ланц заклинив.
Що?
Ланц заклинив, тому і поїзд не двигається.
Який ланц? Який?
Бачиш, ланц просто заклинив.
Ну, а якщо ми його розклинимо, га?
Склинив, то може заведеться.
Може їхати, правда?
Угу.
Дивіться, якщо ми зараз якось цей ланц відклинимо, то ми зможемо поїхати знов кудись.
А куди ми їдемо?
Бо ми їхали, але
Якщо буде бурчати, то я, коротше, тікаю.
він буде мурчати, ми зараз їдемо до Києва.
Поїхали.
Що, їдемо до Києва? Ага.
Брум, брум, так що ходи, ходи далі.
Коротше, щось таке. То, виходь сам, чи я?
Ні, ти перший.
Ну ок. Їбать тут. Їбать.
Дивіться, як зробити швидше.
Що, дурак?
Давай швидше, підйом на.
Ти, блядь, за. Yes!
О, прикинь, люди зараз там.
Дивіться, це теж поїзд.
Ти що, матюкаєш?
Дивіться, який поїзд. <laughs> Ту-ду-ту-ду. Ту-ду-ту-ду. Це, походу, теж поїзд. Тут дивіться, і це як ніби салон, це вікна такі. Це Укрзалізниця.
Прикинь, я зараз кину скауцький формат.
Дивіться, це поїзд. А це якийсь кран поїзда.
Коротше, ми йдемо, ми валимо. А якщо вам сподобалось це відео, цей блог, ставте вподобайку і напишіть коментарі під цим відео. І не забувайте ставити колокольчик. І ми ще йдемо до цієї хатки. Чекайте. Щось Максим тут о, робить лох. Не лох, а крутий пацан. То що там закрило щось?
Так.
Во, дивись, що не можеш відкрити. Коротше, до гості ми йдемо. Це, походу, вокзал. Там щось є?
Дивися.
А ну відійди.
Чекай, там хтось міг залізти.
Може, давай ми заліземо? Ага, там щось, коротше, є. Вот так поїзд виглядає, там де ми були, ми їхали трошки. Не знаєш як, га? Жаль.
Що закрито, крім цього? Крім цього, наприклад.
О, тут щось відкрито.
Воно мокре?
Відкрито, га?
Ну, щось воно дьоргнути.
Там якийсь підвал.
Ну.
Коротше, не будемо ламати. О, тут, походу, якийсь туалет. О!
О!
Тут можна з комусь срати, може Путін. Офігеть, а нам не капець? Фу, там гамно якесь є. Коротше, валим! Там хтось є. Закриваємо на місце. Бачите, закривати так треба. На ключ, ну такий, на замочок. Ну що, ми зараз йдемо, але ми не будемо бігти. Ну, ми йдемо далі. Угу.
Давай, давай, заходь, давай, я вже спорю в інсті. Мама була.
О, дивіться. Такий домик. Дивіться, походу, бойлер там стоїть якийсь. Якийсь бойлер. Ну, коротше, ми йдемо.
Підар.
Харків піде.
Може замість...
Дивіться, веста. О, там походу, якась фура поїхала. О, дивіться, якась лопата чи що? Не лопата якась. Якась лопата срана. Ну що, ми пішли, Максим, га?
Угу.
Щось дивиться там. Ви ставте вподобайки, напишіть та й напишіть у коментарі. Ми зараз йдемо туди далі. Усе, друзі. Всім пока-пока. Покажи пока.